Біблія, Книга Числа, глава 31. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Пімсти мідіянітянам за кривду Ізраїлевих синів, потім будеш прилучений до своєї рідні. І промовив Мойсей до народу, говорячи: Озбройте з-поміж себе людей для війська, і будуть вони на мідіян, щоб дати Господню пімсту на мідіян. По тисячі з племен зо всіх Ізраїлевих племен пошлете до війська. І були призначені з Ізраїлевих тисяч 1000 з племені 12 тисяч озброєних для війська. І послав їх Мойсей 1000 з кожного племені до їх війська. І Пінхаса, сина священника Еліазара, на війну, і святий посуд і сурму для сурмлення в його руці. І рушили війною на Мідіяна, як назвав був Господь Мойсеєві, і позабивали кожного чоловічої статі. І крім тих забитих позабивали мідіянських царів Евія, і Рекема, і Цура, і Хура, і Реву, 5 мідіянських царів, і Валаама, Беорового сина, забили мечем, і полонили Ізраїлеві сини мідіянських жінок, і їхніх дітей, і всю їхню худобу, і всі їхні стада та весь їх маєток пограбували, всі їхні міста до їхніх осадах та всі їхні оселі попалили огнем, і позабирали вони все захоплене і усю здобич людей та худобу, і вони привели до Мойсея, до священика Еліазара та до громади Ізраїлевих синів полонених і здобичі захоплене до табору, до Моавських степів, що над Переєрихонським Йорданом. І війшли Мойсей, священик Еліазар та всі начальники громади назустріч їм поза табір. І розгнівався Мойсей на військових провідників, тисячників та сотників, що верталися з війська тієї війни. І сказав до них Мойсей: чи ви позоставили живими всіх жінок? Тож вони були для Ізраїлевих синів заради Валаама причиною на відступлення від Господа через Пеора, і була поразка в Господній громаді. А тепер позабивайте кожного хлопця між дітьми і кожну жінку, що познала чоловіка, на мужицькім ложі повбивайте. І всіх молодих жінок, що не познали мужицького лона, зоставте живими для себе. А ви пробудьте поза табором 7 день, кожен, хто забив його, і кожен, хто доторкався трупа, очиститься дня третього і дня сьомого, ви та ваші бранці. А ви очистите кожен одежду і кожен шкурячу ніч, і все зроблене з козиної вовни, і кожну дерев'яну річ. І сказав священник Еліазар воїнам, що ходили на війну: оце постанова закону, що Господь наказав був Мойсеєві. Тільки золото і срібло, мідь, залізо, ціну та олова, кожну річ, що видержить в огні, перепровадити через огонь, і стане чисте. Тільки перше очищальною водою очиститься, а все, що не видержу огню, перепровадити через воду. І виперете одежу свою сьомого дня, і станете чисті, а потім війдете до табору. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: перелічи здобич бранців між людьми і між худобою, ти, священик Еліазар, та голови батьківських домів громади, і поділиш ту здобич по половині між учасниками війни, що входять до війська, між усією громадою.
І принесеш данину для Господа від військових, що входять до війська, одну душу від 5 сотень від людини, і від великої худоби, і від ослів, і від худоби дрібної. З їхньої половини візьми і даси священникові Еліазарові, як Господнє приношення. А з половини Ізраїлевих синів візьмеш одного вийнятого з 50 з людини, з худоби великої з ослів та з худоби дрібної з кожної скотини, та й даси їх левітам, що виконують сторожу Господньої скині. І зробив Мойсей та священик Еліазар, як Господь наказав був Мойсеєві, і була здобич позосталих грабунку, що захопили були військові дрібної худоби 600 тисяч і 70 тисяч і 5 тисяч, а худоба велика 72 тисячі, і осли 61 тисяча, а душ людських і жінок, що не пізнали мужського ложа, усіх душ 32 тисячі. І була половина частка тих, що входили до війська, число худоби дрібної 300 тисяч і 30 тисяч, і 7 тисяч і 5 сотень. І була данина для Господа з худоби дрібної і 6 сотень 75, і худоба велика 36 тисяч, а їхня данина для Господа 72, а осли 30 тисяч і 5 сотень, а їхня данина для Господа 61, а душ людських 16 тисяч, а їхня данина для Господа 32 душі. І дав Мойсей данину Господнього приношення священникові Еліазарові, як Господь наказав був Мойсеєві. І з половини Ізраїлевих синів, що Мойсей виділив від людей, що вирушали на війну, і була громадська половина з дрібної худоби 300 тисяч і 30 тисяч і 7 тисяч і 5 сотень, а худоба велика 36 тисяч, а осли 30 тисяч і 5 сотень, а людських душ 16 тисяч. І взяв Мойсей з половини Ізраїлевих синів, вийнятого одного з 50 з людини, та зі скотини, та й дав їх левітам, що виконують сторожу Господньої скині, як Господь наказав був Мойсеєві. І прийшли до Мойсея старшини над тисячами війська, тисячники та сотники, та й сказали Мойсеєві: твої раби перелічили військових, що під нашою рукою, і нікого з нас не бракувало. І ми принесли Господню жертву, кожен, хто знайшов, що з золота ланцюжок на ноги, і нараменник, перстень, сережку та нашийника на очищення наших душ перед Господним лицем. І взяв Мойсей та священик Еліазар від них те золото, кожну зроблену річ, і було всього золота приношення, що принесли для Господа 16 700 і 50 шеклів. Від тисячників і від сотників військові грабували кожен для себе. І взяв Мойсей та священик Еліазар те золото від тисячників та сотників і внесли його до скині заповіту, пам'ятка для Ізраїлевих синів перед Господнім лицем.